Здавалося, що ж такого складного може бути в тому, щоб вибрати собі сковорідку. Заходиш на hotline.ua, вибираєш сковорідку, бюджет, який тобі треба, і погнали. Але насправді не все так просто. Є мільйон всього, що треба врахувати. Але найголовніше — це покриття. Бо є кераміка по факту і тефлон. І то, і то має в собі деякі нюанси. І, до речі, і керамікою, і тефлоном покриті не лише сковорідки, наприклад, також мультиварки. Тож з вами мультиварка Максим, сервіс Smart Shopping Hotline.ua. І ми зараз розберемося, яку треба сковорідку, мультиварку, що за покриття це таке. Ага, погнали. Тефлон – це народна назва, а правильно політетрафторетилен. Отак. Або скорочено PTFE. От PTFE мені подобається. В принципі, зрозуміло, чому на цей полімерний матеріал кажуть просто тефлон, адже прочитати це важко, а запам'ятати неможливо. Використовується цей антипригарний матеріал в багатьох сковорідках та чашах мультиварок, але це не означає, що ваше кухонне приладдя повністю зроблено з тефлону. Це лише означає, що то є верхній шар з тефлону, а основна може бути зроблена практично з будь-якого іншого матеріалу. Тефлон став доволі популярним завдяки тому, що це доволі легкий та дешевий у виробництві матеріали. Має чудові антипригарні властивості, тож можна зменшити використання олії або взагалі готувати без неї. Швидко та легко очищається від залишків їжі, завдяки чому витрачається менше часу на миття посуду. Гарно пропускає тепло, поверхня швидко та рівномірно нагрівається, що особливо оцінять власники газових плит, де температурний розподіл не такий ефективний, як в електричних плитах. Популярні моделі сковорідок з тефлоновим покриттям – це Tefal Family Day і трохи дешевше Maestro MR-1203-28. Серед мультиварок це Tefal TURBO CUISINE CY754130. Дорогі, що ти мені подариш на 8 березня? Tefal TURBO CUISINE CU 75 70 41 30 5 10 5 4 5. Але у тефлону є і мінуси, про які знають далеко не всі власники. Його поверхню досить легко пошкодити металевими предметами та абразивними засобами для очищення, тому потрібно одразу купувати дерев'яні чи силіконові лопатки та інші аксесуари, якими ви звикли користуватися під час приготування. Ну а багато хто скаже, будуть оті маленькі подряпини, і що з того? А те, що навіть за появи невеличких подряпин під час нагрівання виділятиметься перфторооктанова кислота та інші фторополімерні речовини. Господи Ісусе. Ось ця Перфокарта PFOA, отак вона називається, та її випаровування може бути потенційно небезпечним для здоров'я, оскільки вона пов'язана з такими захворюваннями, як рак, та викликати інші проблеми зі здоров'ям. Тому, якщо у вас є сковорідки чи мультиварка з чашею з тефлоновим покриттям, просто зараз ходіть на кухню, уважно їх проінспектуйте і негайно викиньте в сміття ті, що з подряпинами. Ще один мінус тефлону – це його обмежена стійкість до високих температур. Це не означає, що цей матеріал не можна нагрівати, але його верхня межа не така висока, як в інших матеріалів. І якщо часто нагрівати його доволі сильно, він може швидко зноситися, що повертає нас до попереднього пункту зі шкідливим впливом на здоров'я. Проблема в тому, що відстежити такий знос від зависоких температур ви навряд чи зможете, тому тефлонове кухонне приладдя потрібно оновлювати як мінімум раз на 5 років. На противагу тефлону кераміка – природний та безпечний для здоров'я людини матеріал. Навіть з появою подряпин виріб залишатиметься безпечним і ви можете продовжувати користуватися ним скільки завгодно. Та й щоб подряпати кераміку, потрібно дуже постаратися, адже вона стійка до фізичного впливу того самого металевого кухонного приладдя чи абразивних методів очищення. І звісно ж, з керамікою нічого не відбуватиметься навіть після тривалого використання під дуже високими температурами. Яскраві представники сковорідок з керамічним покриттям – це Tefal Renewal і дешевший варіант Maestro MR-4428, а серед мультиварок Philips HD2237/41. Звісно, у кераміки є й мінуси. Наприклад, це відносно крихкий матеріал, і якщо гарно притулити неї по якомусь металевому кутку, вона може просто тріснути. Те саме може відбутися, коли ви тільки зняли розпечену сковорідку чи чашу з мультиварки і одразу помістили під холодну воду. Пам'ятайте про ці особливості під час використання керамічних виробів, щоб не вбити їх одним необачним рухом. Також кераміка не може похизуватися такими чудовими антипригарними властивостями, як тефлон. Але це не означає, що на ній все буде прилипати та пригорати. Ні. Це також антипригарний матеріал, просто трохи менш ефективний, тому в певних ситуаціях, коли з тефлону ви взагалі не використовували олію, тут доведеться трохи її додати. А в інших випадках просто налити її трошечки, трошечки більше. Не такий вже мінус, щоб перекреслити усі плюси цього матеріалу. Якщо порівняти за допомогою сервісу смарт-шопінгу hotline.ua вартість сковорідок з тефлоновим покриттям і керамічним, то так виходить, що кераміка все ж таки трошки дорожча. Але тут вже треба думати, чи вартує переплата вашого здоров'я. Я думаю, вартує. Але все ж таки вибір за вами, ми не відговорюємо вас користуватися тефлоном. Ну і звісно, така сама історія з покриттями для мультиварок. Наприклад, для мене, для людини, у якої постійно щось падає на ту пательню, воно щось коцається, і я завжди ножиком дряпаю її, то краще буде кераміка.
Це 100%. А якщо ви обережно користуєтеся, то можна юзати і тефлон. Дякую вам за увагу. Не забувайте про коментарі. Всі моделі сковорідок в світі можна подивитися на hotline.ua. І, звісно ж, підписатися на канал, якщо ви фанат сковорідок з тефлоновим і керамічним покриттям. Дякую за увагу. Бувайте!